Вітаю вас, дорослі й малі! Від всіх казок низенький вам уклін. Я, казка мудра, хочу вам сказати, що кожен з вас мене повинен знати. Бо кажуть, казка вчить, як на світі жити, то правду й волю завжди боронити. Я, друзі, казка добра й чарівна. Мене ви знаєте і любите, мабуть.
В кожнім домі, в кожній хаті, і у місті, і в селі, хто навчився вже читати, має казку на столі. Мощуйте зручно, сідайте, будь ласка, я розповім вам стару нову казку.
Все у нас в житті буває. Хто ж, скажіть, проблем не має? Ми ж покажемо в цей час, чим живе і школа, і клас.
На святі сюрпризів по саму зав'язку, а ми пропонуємо вам казку. В казці цій себе пізнайте, щось не так — не дуже лайте. А тепер усі мовчок, починаємо «Колобок».
З давен прадавніх, відколи людина життя торує в творчості й трудах, знання і досвід — скарб од батька сину, захований надійно у казках.
Тому сьогодні під аплодисменти розкажемо без хитрощів й принад про виріб хлібобулочний і впертий, стареньку казку на сучасний лад.
Рік 24-й. Полтавська область, хата. У хаті дід і баба.
Ба, ба, а вже й на обід повертає. Сонце вже високо піднялося. Сусідка корову жене з пасовиська.
В баби вдача запальна, не чекатиме вона.
Що ти лямку тягнеш, діду? Вже, кажи, не жди обіду. Маю я ще купу справ, так закінчуй розпочав.
Дід себе опанував, кашлянув і так сказав.
Набридло магазинний хліб жувати. Спечи-но, бабко, хочу скуштувати я колобка смачного на обід.
Ой, діду, і рада була б приготувати тобі сніданок, так ні з чого.
Як то ні з чого? А де ж курятина, що в морозильнику лежала?
Ой, так син же вчора приїжджав, віддала.
А ковбаса де? Там же ще шматочок лишався.
Той шматочок я сьогодні онучці на бутерброда поклала. Їй же в школі на перерві треба чимось перекусити.
Ну, то сходи до крамниці та купи хоч батон.
Ох, і купила б, так нема за що. Пенсії ж і досі не дали, а у мене вже ані копійки не залишилося.
Ох-хо-хо, от біда, що ж робити?
Де б узятися добру? Ми ж з тобою бідні.
Може, щось і нашкребу у мішку столітнім. Тільки що спекти, скажи, торт, чи хліб, чи булку, щоб наїлися усі і не було смутку.
Ти згадай рецепт старий, ну та той, що давній. Колобочки в нас завжди були у пошані. Та спече стара для нас колобка крутого, для внучки дивина, втіха для старого.
Баба хист до цього мала і перечити не стала.
Колобка та й колобка. Це робота не важка.
Убік відклала телефона бабка, Фейсбук закрила, вимкнула вайфай, швидесенько побігла в супермаркет. Купила дріжджі, борошно й давай місити тісто. Довго і старанно. Тоді в духовку, буде діду ок. Дістане врешті тісто те рум'яне і з'явиться у казці колобок.
Щось він, бабо, не такий, і гарячий, і гливкий. Мабуть, мало ти місила, масла, яєць пожаліла.
Баба руки витирала і стримано відповідала.
Колобок йому гливкий. А чи розумний ти який? А яким він має бути, якщо в світі скрізь отрута? Що, пшениця як колись? Йди на поле подивись. Поклади на підвіконня. Хай як слід вже охолоне.
Бабуся моя господинка нівроку, ніколи не було із нею мороки. Тому її, друзі, вам зараз хвалю. Бабусю свою дуже сильно люблю.
Колобок вийшов на славу.
Я, звичайно, дуже вдячний, що спекли мене так смачно, апетитно виглядаю і рум'яні щічки маю. Їсти жаль таку красу.
Найкрасивіша у світі жінка.
Ой, який гарний вийшов колобок. Будеш моїм другом?
А ти мене їсти не будеш?
Звичайно, не буду. Ти що?
А хто такий друг?
Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. І збільшуване скельце найкраще у дворі. Твій друг зі щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж хочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Що ж тоді нам робити із колобком? Як же його їсти?
Ну й нехай, адже в онучки з'явився новий товариш.
Дякую, бабусю, дякую, дідусю.
Тільки із-за однієї мови.
Якої?
Ти, колобок, завтра підеш до ліцею.
Я? Я йду ліцею.
Так, саме так. Ти завтра підеш до ліцею.
Це дуже добре. Пішли вчити уроки, готовтесь до завтрашнього дня.
Де це колобок наш подівся? Який сон йому наснився? Бачив, як ішов до хати. Вже, напевно, вклався спати.
Колобочку, озовися, до ліцею повернися. Знов приніс, напевно, двійку або десь устряг у бійку.
Ну чого ви розкричались? З друзями ми просто грались. Як набридло, як набридло, до ліцею кожен день ходить. Ну як набридло, як набридло, читати там, писать, лічить. Ну як набридло, як набридло. Аби це тільки хто з вас знав, за що, за що, скажіть всім дітям, хтось кару таку наслав. Не піду я більше до ліцею. Я піду, мабуть, у ліс, покочуся за покіс.
Так сказав, та й у вікно. Шусть і тільки й сліду.
Прощавай тепер, село, я йду до лісу.
Гей, чувак, ти що таке? Лисе, голе Доторкнутися аж лячно, але пахне.
І крихке.
Дуже смачний, де сніданок сам собою.
Що ти, зайче, Бог з тобою? Я біжу сюди не марно, знаєш, як співаю гарно. Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. Ось які в тебе довгі вуха, тож сідай мене й послухай. Я веселий і рум'яний колобок, колобок, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Чуєш, зайчику, мерщій ходім до ліцею.
Ти що? І всього там я боюся. Перелякано дивлюся. Затряслася кожна жилка. Певно, кожен про це знає. Життя я маю нелегке, бо серце маю я слабке. Нічого не навчуся. Я так всього боюся.
Гей, ти куди?
Прощавай, і мене не забувай.
Жаль, пішов.
Що це котиться стежками? Йду, спитаюся у мами. Важко підібрати слова. Ой, це не тіло, голова. Гей, чувак, ти що таке? Лисе, голе і крихке. Доторкнутися аж лячно. Але пахнеш дуже смачно, йди сніданок сам собою.
Що ти, вовче, Бог з тобою? Я біжу сюди не марно, знаєш, як співаю гарно. Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. А ти, вовче, не зівай, хвостом рик свій відбивай. Я веселий і рум'яний колобок, колобок, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий, смачненький, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Чуєш, вовчику, може, підемо до ліцею?
До ліцею не піду, бо навчатись не люблю. Щось не так, я сразу бац і зубами клац та клац. Менших люблю я ображати, ну а старших обзивати.
Гей, ти куди?
Немає часу, прощавай, і мене не забувай.
Жаль, пішов.
Гей, чувак, ти що таке? Лисе, голе і крихке, доторкнутися аж лячно, але пахнеш дуже смачно.
А що ти тут сидиш? Їсти хочеш і нявчиш?
Що це?
Кола.
Ще не пробував ніколи.
Набери смакота, кайф від вух і до хвоста.
Знову, котику, ти тут без мене затіяв банкет. Дуже часто забуваєш джентльменський етикет. Пригости спочатку даму та врахуй жіночий шарм, бо подряпаю я морду, підзатильників задам. Та не думай, не посмієш дати мені здачу, бо у мене є дружок, дужки хоч ледачий. Мій найкращий друг тепер це бурмило рекетер.
О, привіт! Тебе я знаю. А з тобою хто це? Що це котиться стежками? Плутається під ногами. Хоч маленький, а сніданок дуже вдалий нині ранок. Доторкнутися аж лячно, але пахнеш дуже смачно.
Ти що, Михайле, Бог з тобою? Я біжу сюди не марно, знаєш, як співаю гарно. Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. Не музичні в тебе вуха, та все одно мене послухай.
Я веселий і рум'яний колобок, колобок, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Чуєш, Михайло, може, підемо до ліцею?
Ти що, туди? Ні, я не хочу. Кажуть всі, що я ледащо, то навчатись мені нащо. Писать, читати, рахувати. Краще жуйку продавати. Колобок, ти не лови ворон, а купи ось мій дірок.
Ні.
Як не хочеш купувати, піду іншим продавати.
Гей, чувак, ти що таке? Як і я, таке руде. Та на курочку не схожий. Хто ти, дивний перехожий? Так від тебе пахне смачно, а вкусити тебе лячно.
Ти що, лисичко, Бог з тобою? Я біжу сюди не марно, знаєш, як співаю гарно. Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. Не музичні в тебе вуха, та все одно мене послухай. Я веселий і рум'яний колобок, колобок, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок, у лісок.
Ти соліст, звичайно, вправний, та стараєшся ти марно. Я люблю співати дуетом і романси, і мотети. Ближче сядь, давай репризу, а то в мене творча криза. Для натхнення щось бракує. Вам скажу, нехай не чує, я голодна і сердита, та співай не дуже тихо.
Що ж, дуетом так дуетом, я й не знав, що тут естети, думав ліс, геть дрімота, а тут бач, не простота. А. Я веселий і рум'яний колобок, колобок, втік від баби і від діда у лісок, у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Я, звичайно, дуже чемний, ти не думай, що геть темний, з'їсти я себе не дам. Сам прийшов і піду сам. Колобок я молодець, помандрую навпростець.
Та чого ти? Я й не думала про таке.
Лисько моднице, скажи, а ти часом до ліцею не хочеш піти?
Сиди, не рухайся, навчайся і слухайся, усі мені торочать, а я заміж хочу. Бачу, що ти чарівний красень, я немов би бачу сон. Ми з тобою гарно танцюємо, увімкніть же нам музон.
Вибачаюсь, я не вмію, я не знаю, як це. В мене досвіду немає, молоденький я іще. Кращим буде вам партнер, це бурмило рекетер.
Я від музики оглух, втрачу скоро зовсім слух.
Та зате звучить музон, веселіше діло, та скоріш до нас у гурт, потанцюєм сміло.
Діти, не ходіть до школи, краще пийте Кока-Колу. Зроблю селфі тут на луці, викладу у Фейсбуці.
Крайнім бути теж не хочу, піду висплюся досхочу.
Скажіть, друзі, що робити? Як вас розуму навчити?
За школою я скучив, і сняться вчителі. Бабусю з дідусем навіщо мучив? Так соромно мені. Ми з вами, любі друзі, з країни майбуття, після батьків усім нам продовжувати життя.
Отож усе залишимо, із лісу вийдемо ми, а у серцях запишемо, що станемо людьми.
Не будемо обманювати.
Боятись.
Хитрувать.
Бо дуже нам всім хочеться все на високий рівень знать. Прощавайте, друзі, мені прощатись час. Мені вже час додому. Там зачекалась моя подружка Оленка. Я дуже перед нею завинив, адже я її підвів.
Колобок, де ти?
Ось де він! Нарешті ми його знайшли. Ми так за тебе хвилювалися.
Вибачте мене, будь ласка, я все зрозумів. Я обіцяю, що буду гарно вчитись, бо школа – це велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Нам надається тут перша основа – жити, дружити і вчаться в ній.
Школа – це колиска сподівань.
Школа – це життя початок.
Школа – це вогник сподівань, що запалить полум'я завзято.
Діду, чом надувся? Адже колобок знайшовся.
Будь нам, друже, за внучка, баба в мене дуже славна. Заживемо разом ми і гарно.
Хай здоров'я ваш дім ніколи не минає.
Хай радісний сміх ваш повсюду лунає.
Нехай негаразди минають ваш дім.
І затишно лагідно буде у нім.
І нехай на кожному кроці вам щастить у цьому році.
Дуже радий всіх вас бачити. Дякую за побажання.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Порахуй на небі зорі, їх багато не буває, тільки небо не зоре, про все на світі знає. На-на-на-на-на-на, про все на світі знає. Скажіть, а де живуть чарівники? На хмарах там добротвори звуки. Бо видно і дорослих, і малих, і всі бажання, що на серці в них. Я бачив, як один із них літав, і навіть дощик крапать перестав. У капелюсі диво чобітках, з чарівною христинкою.